Друзья, подписчики, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, в продажі остається кран-балка, поки ще є. Люди дзвонили, багато хочуть забрати, ну поки не приїхали, не забрали, значить, вона ще є в продажі. Потім є отакий забор. За кілограм, друзі, п'ятнадцять гривень. І він ваший. По ціні металла п'ятнадцять гривень кілограмчик забрали, і воно ваше. Так, друзі. Йдемо далі. Є отака бочка, друзі, в продажі без коровки. Ось бочечка отака. Не знаю, скільки тут кубів, друзі. Ось. Є вуха, петлі, вон на выход на шлангу. Потом, друзья, вот такий П Т С в продаже есть. Так. Ось отак. Ціна, друзья, цього П Т С тисяча сімсот баксів. Ось отакий прицеп, друзья. Ось повністю з кузовів зроблений. Так, а ну, опа, отак внутрі. Дивіться. Ціна його дві тисячі сімсот. Так, потом, друзья, есть вот такая бочка на колесах, на резине. Бочка, друзья, три куба. Цена її шістдесят п'ять тисяч. Вот така ось. Потом есть ванна. Вот така під хранение зерна. Бросили її відкритою, конечно, надо трохи убрать буде. Тоже продається. Так. Отакий метал є, труби, кому що надо. Це теж по п'ятнадцять гривень кілограм. Так, є отакий, друзья, плоскорез. Даже можна МТЗюком тягати його. Е, ціна його двадцять чотири тисячі. Є культиватор дебелий. На пружинах, лапи, он все видно. Підбораний те є край. Тоже продажа. Потом є швеллер, ось, друзі. Отакий п'ятнадцять гривень кілограм, він ваший. Так. Борінок уже немає, ушли, друзья. Потом есть лопата така. Резинка на лопату есть. Ціна її тисяча баксів на отдачу.
Так. Потом, друзья, корита. п'ятнадцять гривень кілограм через веса. Вибрали, забрали, яке надо. Вот такі, друзья, забори. Кому надо, п'ятнадцять гривень кілограм. Вс- Весь метал, який лежить, п'ятнадцять гривень кілограм через веса. Вон забори, все є. Так само корита, заборчики, п'ятнадцять гривень кілограм. Воно ваше. Так що кому надо, пишем, дзвоним. На вайбер можна. Позвонили, понравилось, забрали. Ні, ні. Ніяких вопросів, як кажуть. Так. Тоже продажа. Також продажа. Забори вибрали, забрали, поїхали. Так. Также, друзья, в продаже есть тесорчик. Вот такий тесорчик. Вот так, вот так. Резина задня нульцева на нем. Ось в салоні. Вот такий чекусон. Резина, конечно, да. Также, друзья, есть М Т З в продаже. восемьдесят два, две тысячи четырнадцатый год. Вот такий коник. Так. Резина тут п'ятдесят процентів. Передок, конечно, вже слабий. Вот так в салоні. Приборчики. Ось, все показуємо. Приїхали, подивилися, забрали. Вікна, уголок, уголок. Отакий коник. Так, но є нюанс. Завернута дверь. Зачепили дверку. Бачите, щелека. Ну, короче, дверка, скорее всего, що буде під заміну. Або її попробувати вигнути тут. Так. Ну, в салоні я вже показував. Ось такий тракторець. вісім два, чотирнадцятий год.
Так, друзі, є в продажі сто п'ятдесят шість, ще багато людей за ним інтересуються, але ще ніхто на нього не приїжджав, навіть і не дивився. Е, резина огонь. Там казали полопана. Е, ну, я покажу ближче. Це не полопана, друзі, це грязно. Ось показую, бо я передивився відео, там реально можна подумати, що вона трохи полопана. Ні. Резина ціла, все як положено. Цей коршун, друзі, стоїть двісті тисяч і він ваший. Це на отдачу вже без торгу. То що тут одна резина тільки що стоїть, друзі. Отакий моторчик, сухий, все, наглажений Володька. Так. Залізу, покажу в салоні. Отак в салоні. Опа. Так. Так, є отакий ось куб на колесах. Уже готовий. Чіпляєте, їдете. п'ять тисяч. Є отака бочка маленька на колесах. Під воду може кому де поставити, руки мить щось. Не знаю, по ній там обсуждається. Так, бочка дванадцять кубів, друзі, десять тисяч. Также бочка під зерно чотири тисячі. Так. Куби. Куб теж продається, бочка алюмінієва теж продається. Фу-ху-ху-ху-ху. Так. Так. Цей прицепчик теж продається, друзі. Ціна його вісімсот баксів. Ну, чоловік сказав, приїде, забере, ну поки щось мовчить, ну їде. Я завдаток не брав, так що не знаю. Поки є. Ну, конкретики по... Конкретно поки не скажу. Также є. Друзі, дуже багато металолома, кому треба, може що вибрати. Вибрали, забрали, поїхали. Труби різні, швеллера. п'ятнадцять гривень кілограм, забрали, погнали. Ось, на вибор, що є, як є. Так що труби, швеллера, воно, коритка маленькі, може кому надо. Бочечка теж, друзі, продається. Так що все, що є, все продається. Вибор є, але вже невеликий, то що вже більша часть ушла всього. Також продається, друзі, сарайчик, вагончик.
<coughs> Кому надо, приїхали, загрузили і поїхали. Закривається все, отак обшитий, внутрі утеплений, все, як кажуть, по масті. Є в продажі труби. Так що, кому що треба, приїхали, вибрали, забрали. Так що дякую всім за увагу. Підписочку на YouTube канал Шалений тракторист. І всім пока-пока.